Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні в нас 29 травня. Хочу подивитися, вкопати картоплі, яка картопелька садили у березні місяці. Ще до неї не заглядали. Там ми її були трохи накрили, потім розкрили. Вона та картопля така вимучена, і морози, і сніг, все на ній було. А зараз нас таке ось заливає. <laughs> Тут у мене кавуни, бідні нещасні, висадила розсаду. О, ну тут не буду дивитися цю картопельку, це посадилася вона 19 квітня. Тут ще рано, можна було подивитися, що тут нав'язалося, тому що так дуже картопля гарна. І саме головне, чи вона не гниє. Ну, це помідорчики, кукурудза, капуста, все це. Ну, що сказати, вона радіє цьому дощу <laughs> і росте. Ой, а помідори не дочекаються цього тепла. Ось так висадила цю розсаду. Зілля заростає. Я не знаю, що в цьому році буде. Чи взагалі буде врожай цієї картоплі. Там заливає, в нас також заливає, морозило. А десь взагалі немає дощу. Та й це таке. Посіяло огірки, позаливало їх, чи будуть вони там, чи зійдуть, чи ні. Тут у нас з розсади. Так, це в мене картопелька, яку ми садили 8 березня. Я ще сюди не заглядала, не копала. Це рів'єра, бутони десь є, десь немає, не знаю, ось так видно. Ми нічим її не підживлювали, не поливали. Дуже болото, дуже-дуже-дуже навіть. Дуже кортить заглянути вже сюди. Тим більше сьогодні була на базарі, як подивилася на ту молоденьку картопельку продають. Ой, захотілося ж її. Ой, отаке в мене воно і не висипається болотом. О, тут є картопля. А будеш знати, яка вона вже виросла. Угу.
<laughs> При нашій погоді це й так добре. Ще тепла на ню не було. Як вона взагалі ще тримається? Тому що тут вода стоїть. Ну, ось так, як для себе, то це навіть і гарна картопля, і непогана. Було б тепло, була б погода, аби. Ой, вона не погнила тут. Я вже так дивлюсь, щось вона мені. То була б і краща. Як бачите, маленької там ще є, їй би ще рости. Ой. От мию її від болота. А в нас тут все серйозно, охорона на місці, оберігає картоплю, щоб жуки не поїли, поки я ходила. Ось так її трохи помила, щоб в болоті їй не видно, що то за картопля, і є вона там чи немає. Ах. Ну, я задоволена. Я дуже задоволена. Своя домашня, не купована, гарна, нічим не оброблена ще взагалі. І жук її ще не бачив. Ось так. Аби дав би Бог, щоб ця вже війна закінчилася, саме головне. Ну і, звісно, погоди б хотілося б, бо працюєш і хочеться, щоб воно вродило, а не згнило. Берта, то в когось злетіло щось з машини. Ходи сюди, не сварися. А варто одну покликати. <laughs> І всі тут. І всі вже. Дайте цю картоплю. Піду поставлю варити. Буду завершувати своє відео. Дякую всім за увагу. На все добре.